Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. 4. Док Дайлік. Голодний Джо був безумовно псих, і ніхто не розумів цього краще за Йосайріана, котрий, як тільки міг, намагався йому допомогти. Та холодний Джо й слухати його не хотів, маючи самого Йосайріана за ще більшого психа. Та чого б це він мав тебе слухати? Поцікавився док Дайлік, ховаючи очі від Йосаріана. Бо з ним не все гаразд. Це з ним не все гаразд, зневажливо гмукнув док Дайлік. Що ж тоді казати про мене? Його губи скривила похмура посмішка. Ні, я не скаржусь, неквапливо провадив він далі. Як можна скаржитися, коли йде війна? Бо на те вона і війна, щоб людство дізналося, по чим фунт лиха, якщо ми хочемо перемогти. Тільки при чому тут я? Чому в армію загребли саме мене, а не котрогось із цих старих базік, які привселюдно б'ють себе в груди від імені всіх медиків і присягають, що вони, мовляв, завжди готові піти на будь-які жертви? А я не хочу йти на жодні жертви. Єдине, чого я хочу, це робити грошву. Док Дайлік був охайненький чистюк і знаходив собі втіху лише в скигленні. Смаглявий на виду, з гостреньким, вічно задуманим понурим писком та скорботними мішечками під очима, раз і назавжди заклопотаний своїм здоров'ям, він мало не щодня ходив до намету санчастини і примушував котрогось із двох своїх підлеглих санітарів міряти йому температуру. Ці двоє хлопців фактично виконували за нього всю роботу, та ще й так успішно, що доку Дайліку залишалося тільки сидіти на осонні, вигріваючи свого вічно закладеного носика, та нишком дивуватися, чого це так клопочуться люди навколо нього. Санітарів звали Гас та Вес, і це вони спромоглися підняти медицину до рівня точних наук. Усі, хто з'являвся до них з температурою понад 38,5 градусів, вони негайно спроваджували до шпиталю. Всім хворим, окрім Йосар'яна, з температурою нижче 38,5 градусів, вони квецили ясна і великі пальці ніг розчином марганцівки і давали таблетку проносного, яка тут же летіла в кущі. Всі, хто мав температуру рівно 38,5 градусів, просили навідатися за годинку, знову зміряти температуру. Йосайран зі своєю сталою температурою 38,3 міг відправлятися до шпиталю, коли заманеться, незалежно від Гаса і Веса. Він їх не боявся. Така система чудово всіх задовольняла, а надто самого дока Дайліка, бо він, виявляється, міг, скільки душа бажає, споглядати, як старий майор Дикопетляй на своєму особистому спортмайданчику кидав підкови, не знімаючи при тому з ока хитромудрої прозорої пов'язки, що її виготовив йому док Дайлік із шматка целулоїду, потайки вирізаного з вікна кабінету майора майора кілька місяців тому, коли майор Дикопетляй повернувся з пошкодженою рогівкою з Рима, де найняв дві квартири для офіцерів та сержантського рядового складу, щоб вони проводили там час, коли одержуватимуть звільнення. Док Дайлік навідувався до медчастини тільки тоді, коли відчував себе страшенно хворим, тобто щодня, і просив Гаса та Веса оглянути його. Гас із Весом оглядали його, але не виявляли жодної недуги. Термометр незмінно показував 36 градусів, що, на їхній погляд, було цілком нормальною температурою, якщо, звичайно, шеф не заперечує. А док Дайлік таки заперечував. Поступово він почав витрачати довіру до Гаса та Веса і дедалі частіше міркував, а чи не перевести їх назад до ремонтної майстерні і замінити людьми, спроможними знайти в його організмі хоч якийсь ганж чи нелад. У самому докові Дайліку була відома безліч речей, недоладних у самій своїй основі. Опріч власного здоров'я його турбував Тихий океан та обов'язкові льотні години. Здоров'я – така штука, в якій не можна бути надто впевненим, а тим більше надовго. Тихий океан – це водний простір, оточений з усіх боків слонячою та іншими смертельними хворобами, посеред яких він міг раптом опинитися, коли б усупереч бажанню полковника Пескарта списав на землю Йоссаріана. А льотні години – це ті години, які він мусив щомісяця проводити в небі, щоб одержувати надбавку за льотні години. Док Дайлік страх як не любив літати. В літаку він почував себе, мов бранець. У літаку зовсім нема куди втекти, хіба тільки в іншу частину літака. Док Дайлік десь чув, що люди, які залюбки лізуть у кабіну літака, то жертви несвідомого бажання повернутися до материної утроби. Чув він це від Йоссаріана, який улаштував усе так, щоб док Дайлік щомісяця діставав надбавку за льотні години, не лізучи назад до материної утроби. Щоразу перед тренувальним польотом чи подорожжю до Рима Йоссаріан умовляв мак-простака внести прізвище доктора Дайліка до льотного списку. Ти ж розумієш, підписався док Дайлік, хитро по-змовницьки підморгуючи. Навіщо ризикувати, коли нема такої потреби? Певна річ, погоджувався Йоссаріан. Яка кому різниця, був я в літаку чи ні? Ніякісінької. Саме це я й хочу сказати, мовив док Дайлік. Не підмажеш, не поїдеш. Рука руку миє. Тобі ясно, про що мені йдеться? Пошкреби мені спину, і я пошкребу тобі. Йосаріанові було цілком ясно, про що тут йдеться. Та ні, йдеться зовсім про інше, мовив док Дайлік, коли Йоссаріан заходився шкребти йому спину. Я маю на думці співробітництво. Послуга за послугу. Ти робиш послугу мені, а я тобі. Тепер тобі ясно? От і зроби мені послугу, попрохав його Йоссаріан. Не судилося, відказав док Дайлік. Чимось приреченим і страхітливим віяло від дока Дайліка, коли він сидів отак на ослоні біля свого намету, пройнятий журбою, а сидів він там чи не цілими днями, в літніх штанях кольору хакі і в сорочці тенісці, яка від щоденного з метою дезінфекції прання вилиняла і стала вже сірою.
Здавалося, що він колись закляк, замерз від жаху та так і не відігрівся. Сидів, зіщулившись, вібравши голову в худі кощаві плечі, і обережно розтирав засмаглими пальцями з лискучими, немов посрібленими нігтями свої оголені до ліктів складені руки, неначе йому весь час холодно. Насправді ж тепла йому було не позичати, і чутливості теж. Принаймні до самого себе його співчуття воістину не мало меж. Чому саме я? Раз у раз бідкався він, і це було, нічого не скажеш, суттєве запитання. Йоссаріан знався на ґрунтовних запитаннях, бо сам колекціонував найґрунтовніші запитання, щоб зривати ними заняття, які донедавна двічі на тиждень у наметі розвідвідділу в капітана Гада проводив Мудренджер разом з короткозорим капралом в окулярах, про якого всі знали, що він, певно, підривний елемент. Капітан Гада нітрохи не сумнівався, що капрал підривний елемент. Недарма ж той носить окуляри і вживає такі слівця, як панацея чи утопія, та ще й несхвально висловлюється про Адольфа Гітлера, який має такі великі заслуги в боротьбі з антиамериканською діяльністю в Німеччині. Йоссаріан відвідував заняття, сподіваючись хоч тут докопатися до істини і встановити, чому така сила силенна людей витрачає стільки зусиль, щоб його вбити. Подібні проблеми мучили й інших слухачів, і коли якось Мудренджер із підривним капралом під кінець необачно поцікавилися, чи нема в кого тих чи інших запитань, то виявилося, що запитань хоч греблю гати, і цілком ґрунтовних. Звідусиль сипалося. А хто така Іспанія? Чому раптом Гітлер? А що таке правда? Де гуляла моя мати, коли батько лягав спати? А коли вони програвали нас в Мюнхені, якої масті був козир? А скільки звідси до Берібері? Або просто, що робить, як стоїть? І тоді Йоссаріан теж поставив питання, на яке ніхто не міг відповісти. А де тепер торішній Сніган? Це запитання збило всіх з пантелику, бо Снігана було вбито над Авіньйоном, коли жлоб сказився посеред неба, перехопив у хлюпа управління літаком. Що ви сказали? Запитав капрал, немов би не дочув. Я питаю, де тепер торішній Сніган. Боюся, я не зовсім розумію ваше питання. Осонт лес нейж де тон, повторив Йоссаріан, щоб капралові було зрозуміліше. Примітка, де торішній сніг, ламаний французький. Parlez en anglais, ради бога, сказав капрал. Je ne parle pas français. Примітка, говоріть по-англійському, я не розумію французької. Я теж, отказав Йоссаріан, ладний звернутися до капрала всіми мовами світу, аби лиш вичавити з нього правду, але тут знову втрутився Мудренджер, худий, блідий, змучений задишкою, з мокрими блискітками сліз, що вже не вернулися на його золотушні очіці.
У штабі полку забили на сполох, бо важко сказати, до чого можуть доскіпатися люди, коли їм дозволити питати про все, що заманеться. Полковник Пескарт звелів підполковникові Порку негайно припинити це неподобство. Як доповів підполковник Порк полковникові Пескарту, це був геніальний наказ. Згідно наказу підполковника Порка, відтепер право ставити запитання надавалося лише тим людям, які доти не поставили жодного запитання. Невдовзі на заняття почали ходити лише ті, хто ніколи ні про що не запитував. І заняття взагалі припинилися, оскільки Мудренджер, капрал та підполковник Порк одностайно вирішили, що немає жодної можливості та й потреби теж просвіщати людей, яким і так завжди все ясно. Полковник Пескарт і підполковник Порк мешкали і працювали в будиночку штабу авіаполку, як і решта командного складу за винятком капелана. Штаб полку містився у величезному, відкритому всім вітрам, старовинному будинкові з вельми гримучою каналізаційною системою, спорудженому із розсипчатого червоного пісковика. За будинком було влаштовано полігон для стендової стрільби, що його цілком по-сучасному обладнав полковник Пескарт. Виключно для розваги офіцерів штабу полку, але з ласки генерала Бидла тепер там мав отбути принаймні 8 годин на місяць кожен бойовий офіцер, сержант та рядовий. Йоссаріан ні разу не влучив у летючу мішень, скільки не стріляв. Везунбі, скільки стріляв, ні разу не схибив. На стрільбищі Йосаріанові не щастило, так само, як і в картах. За все життя йому не вдалося виграти жодного цента. Навіть коли шахраював, усе одно не міг виграти, бо його партнери завжди шахраювали ще краще. Отже, Йосаріана спіткало подвійне розчарування, але він скорився долі. Все одно ніколи не станеш снайпером, так само, як ніколи не навчишся робити гроші. У наш час треба мати неабияку голову, щоб не розбагатіти, писав полковник Паршіл в одному із своїх напутливих циркулярів, які він регулярно готував для поширення в військах за підписом генерала Штрихера. Нині кожний йолоп може зробити собі мільйон, тож більшість йолопів і не робить нічого іншого. Та хіба ж так поводяться люди, наділені розумом і талантом? Назвіть мені бодай одного поета, який би заробляв гарні гроші. Т.С. Еліот, подав голос колишній РПК Зелензем із своєї поштової комірчини у штабі 27-ї повітряної армії, кинув телефонну трубку, не назвавши себе. Примітка. Еліот Томас Тренс, відомий англо-американський поет і критик. Полковник Паршіл у Римі був приголомшений. Хто це був? Запитав генерал Штрихер. Хто зна, відповів полковник Паршіл. Що йому потрібно? Та хто його зна. А що він сказав? Т.С. Еліот, сер, доповів полковник Паршіл. А що воно таке? Т.С. Еліот, сер, повторив полковник Пескарт. Просто Т.С. Так точно, сер. Це все, що він сказав. Т.С. і ні слова більше. Цікаво, що б це могло означати, задумливо промовив генерал Штрихер. Полковника Першила це теж заінтригувало. Т.С. Еліот, уголос міркував генерал Штрихер.
Т.С. Еліот, вторував йому полковник Паршил, весь у полоні похмурих роздумів. Та за хвилину генерал Штрихер підвівся із просвітленим лицем. Уста його розтяглися в єлейно милостивій усмішці, в очах світилися лихі вогники. "З'єднайте но мене з генералом Бидлом", наказав він полковникові Паршилу, тільки не кажіть, хто дзвонить. Полковник Паршил передав йому трубку. Т.С. Еліот, мовив генерал Штрихер у трубку і тут же її поклав. Хто це дзвонив? Запитав на Корсисі полковник Мудас. Генерал Бидл не відповів. Полковник Мудас був зять генерала Бидла. Всупереч власним принципам, піддавшися лише умовлянням дружини, генерал Бидл прилучив зятя до військового бізнесу. Генерал Бидл споглядав полковника Мудаса з незмінною ненавистю. Сама майже постійна присутність при ньому ад'ютанта зятя викликала в генерала відразу. Він заперечував проти шлюбу доньки з полковником Мудасом, бо не терпів весільних церемоній. Прибравши загрозливо заклопотаного вигляду, генерал Бидл підійшов до великого в людський зріст трюмо і, насупившись, утупив погляд у своє відображення. Огрядна фігура, широкочола сивіюча голова, густі шпакуваті брови і масивна тупа нижня щелепа, войовничо виставлена вперед. Генерал важко й напружено обмірковував щойно одержане загадкове повідомлення. Нарешті йому свінуло. Обличчя генерала пожвавішало, губи скривила каверзна посмішка. "З'єднай мене з цим падлюкою Штрихером", наказав він полковникові Мудасу. "Тільки не кажи, що це я". Хто це був? Запитав у Римі полковник Паршил. Той самий голос, відповів щиро занепокоєний генерал Штрихер. Тепер він узявся за мене. Що йому треба? Та Бог його зна. А що він сказав? Те ж саме. Т.С. Еліот. Т.С. Еліот і більше нічого. На генерала Штрихера зійшла заспокійлива гадка. Можливо, це якийсь новий шифр чи пароль або що. Нехай хтось перевірить у відділі зв'язку, чи не введено часом новий шифр чи якийсь там пароль дня. Служба зв'язку відповіла, що Т.С. Еліот не є ні новим шифром, ні паролем дня. Полковник Паршал запропонував нову ідею. А ну як я позвоню до штабу 27-ї повітряної армії. Може, вони що знають? Там є такий писар Зелензем, він наче непогано до мене ставиться. Це він якось нам підказав, що в наших циркулярах забагато води. Колишній РПК Зеленцем повідомив полковника Паршила, що штаб 27-ї повітряної армії не має жодних відомостей про жодного Т.С. Еліота. Ну а як наші циркуляри сьогодні? На радощах, що дірвався до вуха самого Зелензима, вирішив поцікавитись полковник Паршил. Води стало менше? Води вистачає, відповів колишній РПК Зелензем. Не маю сумніву, що це робота генерала Бидла, признався нарешті генерал Штрихер. Пригадуєте, що він нам викинув з тим стендовим стрільбищем? Генерал Бидл особисто відкрив приватне стендове стрільбище у полку Пескарта, щоб люди полковника відбували на стрільбищі якнайбільше часу, наскільки це дозволяють погодні умови та льотний розклад.
Адже 8 годин стендової стрільби на місяць – чудове навчання для людей. Завдяки цьому люди навчаються стріляти по летючих мішенях. Данбар не любив ходити на стрільбище, бо для нього нестерпна була кожна проведена там хвилина, і час минав не так швидко. Він підрахував, що кожна година, проведена на стрільбищі у товаристві таких колег-стрільців, як Тупермеєр та Везумбі, дорівнює 17 рокам, помноженим на 11. По-моєму, ти просто псих, одгукнувся Мудренджер на Данбарове відкриття. Ну то й що, відказав Данбар. Псих та й годі, наполягав Мудренджер. А кому яке діло, відказав Данбар. Мені діло, навіть коли припустити, що життя і справді здаватиметься довшим, якщо... Триватимете довше, якщо. Триватимете довше? Гаразд, триватимете довше, якщо його сповнити нудьгою, всілякими там злигоднями. Але ти хоч угадуєш, як швидко? Зненацька запитав Данбар. Га? Минають вони, пояснив Данбар. Хто вони? Та ж літа. Літа? Аге ж, саме вони, літа, повторив Данбар. Літа, літа, літа. Мудренджере, чого ти до нього прискіпався? Втрутився Йосаріан. Ти хоч уявляєш, скільки це йому коштує? Дарма, великодушно промовив Данбар. У мене в запасі є кілька десятиріч. А знаєш, скільки потрібно часу, щоб минув рік, один рік? А ти затули пельку, звелів Йосаріан Веслові, коли той почав був хихикати. Я оце згадав тут гладуху, хихикнув Весел. Пригадуєш на Сицилії? Лису гладуху на Сицилії. Слухай, краще б ти затулив пельку, порадив Йосаріан. Не бери в голову, мовив Данбар до Йосаріана. Нехай собі хлопчина похихикає, коли йому так хочеться, аби тільки мовчав. Гаразд, хихикай собі, коли хочеш. То ти знаєш, скільки потрібно часу, щоб минув рік? Знову звернувся Данбар до Мудренджера. Ось скільки. Він класнув пальцями. Секунду тому ти поступав до університету і на повні груди дихав озоном юності. А зараз ти вже старий-престарий дідуган. Дідуган? Аж підскочив від подиву Мудренджер. Який дідуган? Що ти мелиш? Старий дідуган, старезний. Ха, який же я старий? Старезний. Щоразу, як ти летиш на завдання, смерть ширяє поруч з тобою. Тож чи можна бути старішим незалежно від віку? А всього лише півхвилини тому ти ще ходив до школи, і розстібнутий дівочий лівчик здавався тобі воротами до раю. А за якусь частку секунди до того ти був зовсім шмаркачем, і 10 тижнів твоїх літніх канікул тяглися 100 тисяч років, та все одно закінчувалися раніше, ніж тобі хотілося. Літа мовчать, мов кулі свистять. То як іще в біса можна сповільнити час? Майже з люттю вигукнув Данбар. Що ж, може воно й так, неохоче погодився Мудренджер. Можливо, життя і справді здаватиметься довшим, коли буде сповнене всіляких злигоднів та халепи. Та тільки кому ж воно потрібне, таке злиденне життя? Ну, приміром, мені, відказав Данбар. Навіщо? А де ти в біса бачиш якесь інше життя?